Привіт! Мене звати Катерина. Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує багатьох. Це токсичні стосунки. Знаєте, статистика каже, що в середньому людина залишається в токсичних нездорових стосунках від 2 до 7 років. Уявіть, це роки життя. А чому так взагалі відбувається? Бо ми просто не розуміємо, де закінчуються звичайні конфлікти і починається справжня токсичність. Тому сьогодні ми розберемо, як розпізнати червоні прапорці на початку, чому так важко піти і, найголовніше, а що ж конкретно робити в такій ситуації. Залишайтеся до кінця, бо там буде покроковий план дій. Ознаки токсичних стосунків. Отже, перший блок. Як розпізнати токсичні стосунки? І тут важливо розуміти, це не про те, що ви іноді сваритесь, всі пари сваряться. Це про систематичну поведінку, яка руйнує вашу особистість. Перша ознака – емоційне насильство. Це коли партнер постійно принижує вас. Ти нічого не розумієш, без мене ти ніхто. Та ти подивись на себе. Знайомо, такі фрази можуть здаватися звичайною критикою, але насправді вони підривають вашу самооцінку. Я пам'ятаю одну історію. Дівчина розповідала, як хлопець постійно жартував над її зовнішністю і казав, що чуш. Але через рік вона вже боялася дивитися на себе в дзеркало. І це не жарти, це руйнування. Друга ознака – контроль. Партнер хоче знати, де ви, з ким, що робите кожну хвилину. Забороняє зустрічатися з друзями. Вони ж погано на тебе впливають, каже. Контролює ваші фінанси, соцмережі, навіть одяг. Пам'ятайте, любов – це довіра, а не контроль. Якщо вам треба звітувати за кожен крок, це не турбота, це ув'язнення. І третя, найпідліша ознака – газлайтинг. Це коли партнер переконує вас в тому, що не є реальністю. Ви кажете, ти мене образив, а у відповідь, я нічого такого не казав, ти все вигадуєш, в тебе проблеми з пам'яттю. І поступово починаєте сумніватись у власних спогадах, емоціях, взагалі у власній адекватності. І це страшно, бо руйнує ваше сприйняття реальності.
Якщо ви впізнали хоча б одну ознаку, не ігноруйте це. Ваші відчуття важливі. Чому важко піти? Хтось каже, та чого ти не підеш? Але це не так просто. Насправді є декілька психологічних пасток. Перше – це цикл насильства. Спочатку напруга наростає, потім вибух, сварка, а після примирення. Партнер просить вибачення, дарує квіти, обіцяє змінитись. І оцей період медового місяця дає надію. Ось же він може бути хорошим, але потім все повторюється, і з кожним разом вибухи стають сильнішими, а періоди спокою коротшими. Друга пастка – це страх самотності. А раптом я нікому не буду потрібна. Особливо це торкається тих, хто був у стосунках довго. Здається, що краще поганий партнер, ніж ніякого. Але подумайте, чи не краще бути самій і щасливою, ніж разом і нещасною? І третя – травмована прив'язаність. Якщо в дитинстві ви звикли, що любов треба заслуговувати, терпіти, та тому токсичні стосунки можуть здаватися нормальними. Ви думаєте, так завжди буває в стосунках, але ні, не завжди. Є стосунки, де вас поважають, цінують, підтримують, і ви заслуговуєте на це. Отже, план дій. Тепер конкретика. Що робити, якщо ви зрозуміли, що стосунки токсичні? Отже, перший крок – визнати проблему. Найважче – це сказати собі правду. Так, мені погано, так, це ненормально. Так, я заслуговую на краще. Не виправдовуйте партнера, не шукайте причин у собі. Крок другий. Створити мережу підтримки. Токсичні партнери часто ізолюють нас від друзів і родини, тому важливо відновити зв'язки. Зверніться до тих, кому довіряєте. І поділіться правдою. Якщо навколо нікого немає, є гарячі лінії, групи підтримки, психологи, ви не самі. Крок третій. Планувати вихід поетапно. Не обов'язково йти негайно. Іноді це навіть небезпечно. А подумайте, де ви будете жити, чи вистачить вам грошей, чи безпечно взагалі йти прямо зараз. Можливо, спочатку треба накопичити кошти, знайти житло, підготуватися психологічно.
Крок четвертий – це діяти. Коли план готовий, діяти рішуче. Не давайте себе переконати дати ще один шанс. Скільки шансів ви вже давали? І пам'ятайте, партнер може обіцяти змінитися, плакати, погрожувати. І це все маніпуляція. Справжні зміни потребують роботи над собою, а не обіцянок. Крок п'ятий – відновлення. Після токсичних стосунків важливо відновити себе. Можливо, знадобиться терапія, щоб попрацювати над травмами. Не соромтеся просити допомоги. Дайте собі час, щоб навчитись знову довіряти своїм відчуттям. Згадайте, хто ви без цих стосунків. Токсичні стосунки – це не ваша вина. Не вина, що ви потрапили, і точно не вина, якщо важко вийти. Це складна психологічна пастка. Але вихід завжди є. І ви маєте право на щасливе життя, на повагу, на любов без болю. Якщо це відео допомогло вам щось зрозуміти, поставте лайк. Якщо знаєте когось, кому це потрібно, поділіться цим відео. А в коментарях розкажіть, що значить для вас ця тема, що найскладніше в стосунках. І пам'ятайте, ви не самі, ви заслуговуєте на краще. Дякую, що були тут, і до зустрічі в наступному відео.